Оце йде комин. Отак іде до гори, через стриг і пішло аж туди до гори на двір. Оце комин. Це все комин. Це в комин отвір 20 на 20. І в отворі отака кришка, як я кажу, стабілізатор тяги. Отак, коли на дворі холодно, відкриваєш. Коли на дворі тепло, закриваєш. І все. А це іде комин з котла в комин. 20 на 20. І тут отвір для прочистки цього комина.